У Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту організували куточок відпочинку. Докладніше у сюжеті.
Завдяки великому бажанню та спільній ідеї активних дівчат села Заболотці при центрі дозвілля та спорту на другому поверсі був відкритий куточок відпочинку. Директор Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту розповів про мету створення даного проєкту.
Все починається з ідеї. Е, якось сиділи ми з дівчатами е, пластунками, які є не тільки пластунками, але взагалі членкинями багатьох наших різних об'єднань е, в Центрі культури. От, і е, ну, у нас молодь, діти е, приходять, е, тусуються, і е, немає такого певного простору, де би вони могли, ну, себе подіти. Ой, якось сиділи, говорили, я кажу, дівчата, ну, бачив таку ідею, що от з палетів, піддонів, точніше, так, можна щось зробити, якісь такі садові меблі. Але, кажу, сам не зможу, потрібна ваша допомога. Вони загорілися. У мене на той час було там, ну, два європідони, я шукав, ну, всюди треба було десь придбати. І тут е, один з батьків, е, тих дівчат, Андрій Ходак, е, дзвонить, каже, слухай, маю піддони, от, е, чув, що у вас є така ідея, привезу. От, мені не потрібні, а ви собі робіть гарну справу. Ось, і протягом літа, це буквально десь три місяці та історія тягнулася. Чому? Тому що, ну, діти, то їм цікаво, не цікаво, хочеться, не хочеться, ми їх ловили, коли їм було зручно. Ми тут попрацювали, ну і зробили такий куточок відпочинку.
Спершу молодь села спільно із Василем Джасом, директором Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту, доклались до створення куточку відпочинку, використовуючи підручні матеріали. Також зробили невеликий косметичний ремонт. Мета створення такої локації полягала у тому, щоб діти самостійно виявили бажання працювати задля спільної мети та створення зручного місця відпочинку, де можна поспілкуватись, переглянути хороший фільм, провести час з користю.
Саме ці меблі, якщо порахувати в годинах, ну, тут і десь на п'ять-шість людей, ну, від сили там десять-дванадцять годин роботи. Але е, це розтягнулося десь в два, можливо, три місяці, тому що е, там годинка, через тиждень ще дві годинки, поки висохло, поки знайшли час скрутити. Тобто в, в такому форматі головне набратися терпіння. Е, от, і думаю, бо теперішня молодь, вона хоче, е, ну, як не то, що хоче, а якось так увага в дітей зосереджена доволі так, ну, Дозовано, вони не можуть довго щось робити. От, тому кажу так, дванадцять годин роботи, але розтягнуто в три місяці.
Спільними зусиллями вдалося реалізувати такий цікавий проєкт.
У нас все проводяться заходи. От сьогодні був майстер-клас до Дня миру, сьогодні День миру двадцять першого. От, все кидаємо, все просимо. І маю надію, що ну, тут те, що було зроблено їхніми руками, все-таки вони будуть берегти і е, воно буде служити довго.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.